Ось мої топ-5 акцій, в які я проінвестувала $1000 на другу половину 2025 року. Перша – MetaStock. Компанія щойно оновила свій історичний максимум. Вона нереально стабільна і з величезною моною, тобто конкурентною перевагою. Понад 3 мільярди активних користувачів щодня на різних платформах. Їхній дохід зріс більше ніж на 15% за останній квартал, а прибуток на цілих 40%. Нещодавно вони робили великі кадрові перехвати, наймаючи талантів з OpenAI, Google та інших компаній, щоб створити свою суперінтелект команду. Друга – SoFi. Це моя улюблена фінтекс-компанія. Акція також пробила нові максимуми, а аналітики досі її недооцінюють. Дохід зростає понад 20%, а прибутки буквально вибухають. Вони знову запровадили інвестування у крипту, кредитування, стейкінг, а також миттєві міжнародні перекази через стейблкоїни. Це буде дуже цікаво спостерігати. Третя – Mercado Libre. Це, можна сказати, Amazon Латинської Америки. Вони займаються e-commerce, рекламою та фінансовими послугами. Це найбільша за капіталізацією компанія регіону з дуже потужним фінансовим ростом. І останні дві я обговорю разом – AMD та Nvidia. Обидві виграють від розвитку штучного інтелекту. Це буквально одні з найбагатьох компаній, які безпосередньо отримують вигоду від зростання витрат на дата-центри. У Nvidia найбільша частка ринку, але й AMD активно відбирає долю у Intel. Обидві компанії торгуються зараз дешевше за свої середні історичні оцінки. При цьому мають значно вищі темпи зростання, ніж середня компанія в індекс S&P 500. Якщо хочеш більше знати про розвиток та інвестиції, переходь в мій телеграм Invest Blondi.